Колектив Чернівецького обласного центру служби крові проводить активну заготівлю крові та її компонентів для буковинців та для постраждалих внаслідок збройної агресії. Наразі потреба в крові значно збільшилася, але, на жаль, кількість донорів зменшилася. Запрошую всіх активно долучатися, здавати кров, плазму, тромбоконцентрат, поповнювати банк крові для того, щоб ми могли цілодобово надати потребу всім, хто цього потребує. Наразі центри крові Сходу не всі функціонують, тому ми, тилові області, взяли на себе великий об'єм заготівлі крові. Порівняно з довоєнним часом, об'єм заготівлі зріс на сорок-п'ятдесят відсотків. Найбільша потреба є в еритроцитах, а також ми дуже часто потребуємо в екстрених ситуаціях тромбоконцентрат, який зберігається, на жаль, дуже короткий період часу, тільки до п'яти діб. Наразі в нас функціонує інстаграм-сторінка Центру крові та телеграм-канал, в якому ми надаємо інформацію про потребу в тих чи інших групах крові. В зв'язку з тим, що для бійців на передову передається велика кількість першої негативної групи крові, то прошу всіх, хто має таку групу крові, приходити і її здавати. Якщо порівняти з довоєнним часом, швидкість обслуговування наших донорів була значно менша. Наразі та кількість обладнання, яку нам придбали благодійники, яку ми закупили за власні кошти, яка була закуплена за кошти обласної військової адміністрації, дала можливість в рази прискорити донорський потік та переробку донорської крові. Кров здавати корисно, адже ви отримуєте моральне задоволення від кроводачі. Також ви чітко можете знати свою групу крові та резус-фактор і обстежитися на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Це омолодження, це стимуляція імунної системи і можна здавати кров з інтервалом два місяці, тромбоцити та плазму з інтервалом чотирнадцять днів. Центр крові активно впроваджує виїзні бригади, заготівля крові на виїзді в організаціях, в установах і колективи на місцях, не витрачаючи час на добирання до центру крові, можуть активно здавати, поповнюючи запаси і тим самим підтримувати один другого і разом робити добру справу. Серед наших донорів дуже багато є людей впізнаваних, медійних, активних, громадських активістів. Є серед наших донорів і люди, які активно здають, залишаються в тіні, адже це є донорство, це є тихий подвиг. Один донор завдяки кроводачі може врятувати трьох людей. І ніхто ніколи не знає сьогодні, кому завтра може бути потрібна донорська кров.